Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ілюшчини друзі. Володимир Данько. Ілюша прокинувся, подивився у вікно і заплющив очі від яскравого світла. Веселе ранкове сонце дивилося прямісінько на Ілюшу. Ілюша закрив очі долоньками і не відкривав. «Де очі?» – весело гукнуло сонечко. «Я їх не бачу». «А ось вони», – сказав Ілюша і швидко прибрав долоньки. «І у мене очі», – сказала кішка. «У мене ось які очі». І вона подивилася на Ілюшу круглими зеленими очима. «А у мене зате ось які вуха!» – раптом сказав ослик, що стояв у дворі, і, звичайно, все чув. «Я ними рухати можу. Вгору вниз, вгору вниз». І ослик помахав вухами, ніби хотів полетіти. «Вуха? Це що?» – промовила кішка. «У мене ось які лапки, м'які-м'якесенькі. Я захочу, кіхтики випущу. А у мене на ногах копитця, сказав ослик. Я можу ними постукати. Ослик постукав передніми копитцями, постукав задніми копитцями, усміхнувся і подивився через вікно на Ілюшу. Ілюші дуже сподобалися кішка з зеленими очима і довговухий ослик. Він заплескав у долоні і закричав: «А у мене ручки є! Скільки у мене ручок?» «Дві», – сказала кішка, уважно подивившись на Ілюшу. «Дві», – повторив ослик, що стояв уже в кімнаті і чудово все чув. «Ге-ге, а у мене чотири руки», – сказав хтось. «Чотирьох не буває», – сказала кішка і озирнулася. «Чотирьох не буває», – повторив ослик і поворушив вухами. «Хто там? Виходь!» – крикнув Ілюша і зазирнув під ліжко. «Та тут я, тут!» – почувся голосок зверху. Усі подивилися вгору і побачили мавпочку. Вона сиділа на самісінькому краєчку шафи. Як вона тільки не впала звідти. «Ось, дивіться!» – гукнула вона. Раз, два, три, чотири, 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 сказав Ілюша. Чотири, повторили кішка та ослик. А ще хвіст! Вигукнула мавпочка та й але гоп!
Вона стрибнула з шафи на люстру, вчепилася у неї хвостом і замахала в повітрі всіма чотирма руками. Оце хвіст! Здивувалася кішка та ослик і непомітно подивилися на свої хвостики. І у мене гарний, правда, ослику? Запитала кішка, розклавши свій пишний хвіст на підлозі. Так, погодився ослик, пухнастий, а у мене? І він помахав своїм хвостиком, ніби шарпнув за дзвіночок. І у тебе, відповіла кішка, милуючись своїм хвостом. Тільки він у тебе не пухнастий, як мій, а китицею, але все одно гарний. А у мене немає хвостика, сказав Ілюша. Навіщо, навіщо тобі хвостик? Закричала зверху мавпочка. Але тут усі одразу забули про хвости і про все на світі, бо за дверима почувся чийсь страшний голос. Двері прочинилися. Ой, сказав Ілюша. Ай! Злякалася кішка та ослик і сховалися за Ілюшу. Не бійтеся, це бегемот, закричала мавпочка. Він не кусається, а у мене ось який рот. Поважно проказував бегемот і роззявив свою величезну пащу. Ну, то й що? Прогудів хтось за віконечком. А я носом все брати можу. Всі перезирнулися. Оце голос, гучніший, ніж у бегемота. Хто це сказав? Запитав ослик і подивився на бегемота. Це не я, сказав бегемот і швидко закрив пащу. Ні у кого такого носа більше немає. Знову загуло за віконечком. Я своїм носом усе можу. І тут усі побачили у вікні, кого б ви думали? Слона? Ні. Тільки шматочок слона, адже весь слон у вікні не помістився. Ну, візьми, візьми щось носом, зраділи бегемот, мавпочка, кішка та ослик. Мене візьми носом, сказав Ілюша. І тільки-но він це сказав, як у віконце просунулося щось довге, незрозуміле. Воно засопіло, засопіло, потім м'яко підхопило Ілюшу і підняло його під самісіньку стелю.
Та це ж хобот! Закричала мавпочка, яка звідкись усе знала. Хобот, хобот! Закричали за нею бегемот, кішка та ослик. Мені подобається твій хобот, сказав Ілюша зверху. Це твій ніс? Це мій ніс, відповів слон басом. А мене візьми носом, попросив бегемот. І мене, і мене, закричали мавпочка, кішка та ослик. Будь ласка, прогудів слон. Із задоволенням. Він посадив Ілюшу собі на спину, за ним посадив кішку, за кішкою мавпочку, за мавпочкою ослика і навіть бегемотика. І катав їх по двору і навіть по вулиці. І всі, хто йшли їм назустріч, дивувалися та казали: «Дивіться, маленький хлопчик їде на слоні і не боїться». А Ілюша ні крапельки не боявся, і кішка не боялася, і мавпочка не боялася, і ослик не боявся. Тільки бегемот трошки боявся. Він боявся, що слону важко його такого великого бегемотика возити. «А давайте тепер я вас покатаю», – запропонував бегемот. Тут усі посідали на бегемота і поїхали. Тільки слону місця не вистачило, тому слон біг позаду, а на бегемоті їхав тільки кінчик його хобота. «Ой, я не знала, що бегемоти так швидко бігають», – злякалася кішка і вчепилася кігтиками в Ілюшину курточку. «Бегемоти?» – вигукнула мавпочка. «Та бегемоти знаєш, як бігають. Вони, можливо, краще за всіх бігають. Правда, бегемотику?» «Неправда», – на бігу пропихкав бегемот. Він добіг до воріт і зупинився. Уф, стомився. Злазьте. А тепер я, зрадів ослик. Сідайте на мене. Цур, я перша, крикнула мавпочка і видерлася на ослика задом наперед. Егей, вперед, поїхали! Ослик хотів уже побігти, але тут він побачив, як сидить мавпочка. Він подивився на неї і з подивом сказав: «Зрозуміло, що вперед, але від тебе вперед чи від мене вперед?» «Та просто вперед!» – гукнула мавпочка. «Егегей, поїхали!» Але ослик чомусь не рухався з місця. «Якщо від тебе вперед, то це значить від мене назад», – пояснив він. «Ну тоді назад», – весело погодилася мавпочка. «Назад, егей, поїхали!» А назад я не вмію, знову заперечив ослик.
Ох і дурний, здивувалася мавпочка. Ну як ти не розумієш, моє назад – це твоє вперед, а твоє вперед – це моє назад. Зрозумів? Зрозумів, сказав ослик. То куди їхати? Ну, звичайно, вперед. Ой, тобто назад. Ні, я сама заплуталася, засміялася мавпочка, і всі теж засміялися. А давайте в піжмурки грати, запропонував Ілюша. Давайте, зраділа мавпочка. Цур я перша. Мавпочці зав'язали очі, покрутили її і крикнули: Раз, два, три, лови! Я тут, нявкнула праворуч кішка. Я тут, відгукнувся ліворуч ослик. Я тут, пробасив раптом ззаду слон. Я ось де, заревів гучним голосом бегемот під її самісіньким носом. Мавпочка крутилася то праворуч, то ліворуч, то навкруги, і звідусіль їй кричали: Я тут, я тут, он я, лови мене. Ах так, вигукнула мавпочка, ну тримайтеся. Вона розчепірила свої довгі руки та як побіжить, і зловила когось. Спіймала, зловила, зраділа мавпочка. Кого ж я зловила? Мовчиш, гаразд, зараз я сама дізнаюся. Ну ж бо де твої вушка? І вона простягла руку, щоб торкнутися вух у того, кого вона спіймала. Але цієї миті ослик тихенько відбіг до неї і підставив свої вуха. Мавпочка схопилася за них і закричала: Ти ослик! Ти ослик! Ось твої вуха! І не ослик, і не ослик, закричали їй звідусіль. Палі стукалі, граємо далі. Добре, добре, сказала мавпочка, зараз хвіст перевіримо. Вона простягнула руку, але в цей момент безшумно підскочила кішка і торкнулася її своїм пухнастим хвостом. Мавпочка одразу вхопилася за нього. Ось він, ось він, це котячий хвіст, пухнастий котячий хвіст, здогадалася вона. Отже, ти кішка. І не кішка, і не кішка, закричали всі. Хто вгадати не хоче, той грає до ночі. Не кішка? Здивувалася мавпочка. Тоді, може, це ти, слон? Ну ж бо. Вона стала мацати рукою, а слон, який у цей час стояв поруч, витягнув хобот і підставив його прямо під руку мавпочці.
Хобот, ось хобот, радісно заверещала вона. Я ж казала, що ти слон. І не слон, і не слон, закричали з усіх боків. Хто не вгадав, той програв. Як не слон? Ще більше здивувалася мавпочка. А хобот? Хто не вгадав, той програв. Знову закричали всі. Чому програв? Образилася мавпочка. Ану поклацай пащею, сказала вона тому, кого зловила. Я одразу впізнаю, хто ти такий. Зачекай, зачекай, не клацай, шепнула кішка тому, кого зловила мавпочка. А бегемот підкрався тихенько і над самісіньким вухом у мавпочки як грюкне пащею. Хлоп! Ти бегемот, бегемот, вигукнула мавпочка. Я впізнала тебе. А от і не бегемот, закричали навколо неї. Неправду сказала, знов не вгадала. Зараз вгадаю, розсердилася мавпочка. Зараз я вам точно скажу, кого я зловила. Вуха у нього, як у ослика, це раз. Хвіст у нього, як у кішки, це два. Хобот у нього, як у слона, це три. А паща у нього, як у бегемота, це... Ой! Вигукнула раптом мавпочка. Це ж якесь страховисько! Це якийсь котослоновісльо бегемот. Ай, я його боюся, ай-ай! Рятуйте! Мавпочка зірвала з себе пов'язку. Перед нею стояв Ілюша і усміхався. А слон, бегемот, кішка та ослик від сміху так і повалилися на траву. Оце мавпочка, оце вгадала. Кото слоно віслю бегемот. Хе-хе, сміявся ослик, хі-хі, хихотала кішка. Хо-хо-хо, реготали слон і бегемот. Ха-ха-ха, засміялася, отямившись від страху мавпочка. То це я Ілюшу зловила. Мавпочка схопила Ілюшу за руку і закрутилася разом із ним, примовляючи. І зовсім не страхіття, і зовсім не страхіття. Ілюша сміявся і радів разом з усіма. Так вони веселилися і грали до самого вечора. А ввечері прийшла мама з роботи і покликала всіх пити молоко з сухариками. Молоко з сухариками, зраділа мавпочка. Я так люблю молоко з сухариками. Шкода, що у мене немає ані хвилинки часу. На мене чекає одна дівчинка, яка ще жодного разу не бачила справжньої живої мавпочки.
Не може бути, вигукнули слон, бегемот, кішка та ослик. Так-так, і слонів, до речі, вона теж не бачила, бегемотів вона теж не бачила, осликів вона теж не бачила, продовжувала тараторити мавпочка. Цього не може бути. Ще більше здивувалися слон, бегемот і ослик. Скоріше біжимо до цієї дівчинки. Швидше, біжимо, стривайте. Раптом схаменувся ослик. А як же молоко з сухариками? Нема коли, нема коли, квапила мавпочка. До побачення, до побачення. Оце так. Ілюша розгублено подивився навколо. Невже всі йдуть і нікого не залишиться? Ні слона, ні бегемота, ні ослика. І ти підеш? Запитав Ілюша кішку. Я, мур, не знаю, якось невпевнено відповіла кішка. Вона обернулася і уважно подивилася на стіл, де вже стояли чашки з молоком, а на тарілці лежала ціла гора сухариків. Не знаю, не знаю, ще сильніше завагавшись, повторила кішка і, примруживши свої зелені очиська, так що вони стали схожі на вузькі щілинки, запитала лагідним голоском. Як ти гадаєш, мавпочко, чи бачила ця дівчинка колись кішок із зеленими очима? Бачила, бачила, замахала руками мавпочка і навіть перевернулася, і навіть стала догори дригом. Бачила із зеленими, і з жовтими, і з блакитними, і пухнастих, і з бантиком, і в панчішках, і в цяточку, і в смужку, і в клітинку. От і добре, мугикнула кішка. Тоді я залишаюся з Ілюшею, і ми разом із ним питимемо молоко з сухариками. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.